Привіт, Джиме, я цілий день намагався зв'язатися з тобою.
Привіт, я був зайнятий.
Я хотів тобі дати мою машину.
Класна машина.
Вона твоя.
Ні, я так не думаю.
Послухай, це ж пікап Платинум.
Та ні, гарного тобі дня. До завтра.
Бог пропонує нам чудові речі, але чи ми приймаємо їх? Сьогодні Глорія Коупленд і пастор Джордж Пірсонс діляться надзвичайними обітницями, якими Бог обдарував вас. Коли ви його дитина, все, що має він, належить вам.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми все ще у процвітанні, і ми будемо жити у процвітанні по всі дні нашого життя на землі. А тоді, якщо ми знаємо Ісуса, ми дізнаємося, що таке справжнє процвітання.
Так. А вже ж.
Я думаю про мою золоту під'їзну доріжку на небі, перед моєю оселею.
Так. Так. Там прекрасно.
Це дивовижно, чудово.
І ми повинні мати дні небес на землі.
Згідно з Біблією, ми можемо пережити дні небес на землі.
Пережити, так. Так. Так.
І я вірю у це.
Так.
Амінь.
Я теж. Я теж.
Тому що я була відкуплена від прокляття. Бідність не проблема, хвороба не проблема.
Так.
Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги.
Вірно.
І його ранами я була зцілена.
Хвала Богу.
І в Біблії також сказано, якщо ви маєте це в своїх тезах, я скажу спершу це. Він відкупив нас від прокляття.
Так.
Що означає прокляття бідності, прокляття хвороби. Кожну погану річ ви знаходите під прокляттям.
Проповідуйте.
І я була відкуплена від нього через Ісуса Христа.
Так. Я такий радий.
Я вільна, вільна від прокляття.
Хвала Богу. Глорія, ми говорили про те, як бути спадкоємцями Божими.
Амінь.
І надихнула мене на цю тему стаття, яку ви багато років тому написали в журналі «Переможний голос віруючого» 1996 року під назвою «Прийміть свій спадок».
Хвала Богу. Хвала Богу.
І, до речі, цю статтю ви можете знайти на нашому англійському сайті в інтернеті kcm.org.
You can look it up on our website, get a copy of it yourself, as well as all of these notes.
Ви можете пошукати її на нашому сайті, роздрукувати собі, а також всі наші тезиси.
All of these notes from the series that we're doing are available on kcm.org.
Всі ці тезиси з цього циклу передач ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua.
Just go to the picture of Gloria and me smiling at you, click onto it, and it'll take you right to all of the notes.
Вони викладені там для вас абсолютно безкоштовно. Ви можете їх завантажити, роздрукувати,
You
Слава Богу, Джордже.
вивчати, досліджувати.
download, print, study,
З твого боку це дуже щедро.
print them out, give them. You know, pastors, you could have a series in your church on being heirs of God, receiving your inheritance in Christ, and make duplicate copies and just give them to all the members of your church and have them follow along with the notes.
Роздрукуйте їх, роздавайте їх. Пастори, ви можете провести у своїй церкві цикл проповідей про те, як бути спадкоємцями Божими і приймати свій спадок в Христі. Зробити копії, роздавати їх всім членам своєї церкви, щоб вони стежили за цими тезисами.
We
Хвала Богу.
Ми хочемо поширювати це Слово Боже
just want to get this word out and as
Амінь, так.
усіма можливими засобами.
many ways as we possibly can.
І, до речі,
Ми вдячні за це.
в усьому нашому циклі передач про процвітання, який триває вже 3 роки, це 134-й день.
Алілуя! Джордже, це було чудово.
Ми багато що зробили разом.
Ти дав нам стільки відкриттів про процвітання, і ми беремо його в ім'я Ісуса.
І перед тим, як вийти в ефір, я подумав про дві речі. Я записав собі те, що ви сказали на початку тижня про наш спадок у Христі. Не гнівайтеся на мене через те, що я багата. Я вспадкувала це.
Так. Я спадкоємиця.
Саме так ви сказали на початку тижня.
Ти спадкоємець.
Ми спадкоємці.
Ви у Христі Ісусі, ви спадкоємець. Алілуя.
Перш ніж ми ввімкнули запис, у мене з'явилася така думка, і я записав її. Чудовим у нашому спадку у Христі є те, що не потрібно оскаржувати заповіт.
Це правда. Все вже вирішено.
І не потрібно офіційно його затверджувати.
Так.
Спадок належить нам вже зараз.
Слава Богу, справу вже вирішено.
Отже, давайте повторимо кілька речей, Глорія.
Гаразд.
Передусім, ми розглядали послання до Галатів, 4 розділ, 6 і 7 вірші. А як ви сини, то Бог послав Духа свого Сина в серця ваші, який кличе «Абба, Отче», що означає «Мій Отець любить мене». Тому ти вже не раб, але син. А коли син, то і спадкоємець Божий через Христа.
Алілуя. Хвала Богу.
Передусім, Глорія, ми утвердили, що ми спадкоємці Божі.
Ми спадкоємці.
І як ви написали у своїй статті, я стала спадкоємцем багатства понад 40 років тому у містечку Літл Рок, штат Арканзас, коли віддала своє життя Ісусові.
Тобі варто було би побачити це місце.
Варто було б. Так. Ви сказали, що тієї миті я народилася у найбагатшій сім'ї. Я народилася у царській сім'ї.
Так.
Царській сім'ї, яка володіє і керує Всесвітом.
Так. Дякую тобі, Ісусе.
Я прийняла спадок такий величезний, що потрібна буде вся вічність, аби повністю осягнути його.
Так.
І з грецької мови ми дізналися, що слово «спадкоємець» означає того, хто одержує спадок за народженням, за синівством. І ми були народжені згори в королівській сім'ї,
Алілуя.
як спадкоємці царства нашого батька.
Можна сказати, що я прийняла його від відчаю.
Від відчаю?
Знаєш, як ми жили.
Ні.
Всі знають цю історію, але це варто було би побачити, щоб по-справжньому оцінити.
Так. Так.
У будинку не було нічого, ні плити, ні холодильника, електрична сковорода.
Так. Я уявляю це.
Ні, не так. Цю картоплю я варила у кавоварці.
І у вас було
Орендоване розкладне ліжко.
орендоване.
Металевий столик, який Кеннет виготовив у школі. Кілька плетених стільців для галявини, які я отримала від мами.
Так.
Такі, що складалися, знаєш.
Вони були зручні. І телевізор, чорно-білий телевізор.
Так.
Це не було погано, тому що в той час не було кольорових телевізорів. Але наш телевізор був приблизно такого розміру, а його зображення ось таке.
І простаки із Беверлі були приблизно такої висоти.
І воно розтягувалося на цілий екран. Саме так, простаки з
And your
І ви
Беверлі щойно випустили на
food
зберігали їжу на ганку в картонній коробці.
екран. Так, коли була зима.
Коли була зима.
Так.
Глорія, ви були відкуплені.
Але я це подолала.
Хвала Богу.
Ісус допоміг мені.
І ви дізналися, хто ви у Христі
Так.
і який у вас спадок. І в першому посланні Петра 1, 3, 4, по суті, нам сказано, що ми спадкоємці за народженням, новим народженням, якщо ви народжені згори.
Новим народженням. Так.
Це означає, що ви Божий спадкоємець царства.
Господні благословення належать вам, якщо ви народжені згори.
Так. Так.
Саме так ви стаєте у чергу за благословенням.
Так.
Ви приймаєте Ісуса Господом свого життя, і Він поніс за вас прокляття, про що ви можете прочитати в книзі повторення закону.
Так. Так.
Все погане було під цим прокляттям. Нестача, хвороба, все погане, Він поніс прокляття. І вам потрібно знати, що я під прокляттям, щоб ви зрозуміли всі ті добрі речі, що є у благословенні.
Так. Так.
Він поніс це за нас, щоб ми могли ходити у благословенні.
Так. Так.
Прокляття – це все погане, благословення – все добре.
Так. Все добре.
І ми маємо право на нього завдяки тому, що Ісус є Господь.
Минулого року я був разом з Біллі в Ізраїлі, і ми дивилися на гору благословення і гору прокляття.
Так.
Ми стояли там, дивилися на ці дві гори, де були проголошення благословення і прокляття. І зараз ми можемо подивитися на 28 розділ книги Повторення закону.
Так.
Благословення з 1 по 14 вірші, а з 15 до кінця це прокляття закону.
Якщо ви відмовляєтеся від благословення, що залишається?
Прокляття.
Так.
Все правильно. Далі.
So we learned that we are heirs of God.
Отже, ми дізналися, що ми спадкоємці Божі.
Then, Gloria, we looked at Romans chapter 8.
Після того, Глорія, ми розглянули 8
Romans chapter 8,
Гаразд.
розділ послання до римлян.
verses 14 through 17.
Римлян, 8 розділ з 14 по 17 вірші сказано: «Бо всі, хто ведені Духом Божим, то сини Божі.
And it says, "For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. You've not received the spirit of bondage again to fear,
Тому що ви не прийняли духа неволі знов на страх,
Так, це чудово.
but you've received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba,
але прийняли духа всиновлення, яким кличемо «Абба, Отче».
Благодать, Ава Отче.
Father, my Father loves me."
Абба, Отче, мій батько любить мене.
Мій батько.
The Spirit himself bears
Алілуя.
Цей самий дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі.
witness with our spirit that we are the children of God.
Ми діти Божі.
We are the children of God.
Знаєте, я думав про це, думав про своїх батьків, коли ми з Террі приїжджали у Нову Англію відвідати моїх батьків.
You know, I was thinking about that and thought about my own parents, that whenever Terry and I would go to New England to visit my parents, take the kids with us, it would be summertime or winter, sometimes both, Christmas and summer.
Брали з собою дітей. Це могло бути влітку або взимку, іноді і на Різдво, і влітку. І я прогулювався доріжкою біля будинку.
And I would walk on the drive on the property.
У них було приблизно 15 акрів землі і гарний будинок.
They had about 15 acres of land and beautiful home.
Коли я входив в цей будинок, я відчував,
And I would walk into that home and I had a sense that I was a son.
що я син. Я знімав взуття,
I would take my shoes off. I'd go to the kitchen,
заходив до кухні,
Так, ти почувався як удома?
make myself at home.
почувався як вдома.
Not too many people could do that, but a son could.
Небагато людей могло робити так, але син міг.
Так, вірно.
And I just had an awareness.
Я усвідомлював це.
Хороший спосіб подивитися на це.
I had an awareness that I was the heir of Horace and Chessie Pearsons.
Я усвідомлював, що я спадкоємець Горації і Чессі Пірсонс.
Not that I wanted them to leave, not that I wanted them to die, but I just had this awareness on the inside.
Не в тому розумінні, що я хотів, або вони померли. У мене просто було це усвідомлення всередині.
And you know, family.
Сім'ї. Це усвідомлення
Сім'ї.
Yeah.
Так.
сім'ї.
And that,
Інакше кажучи, ми всі у цьому разом.
yeah.
Так.
And that one day, years from now, that this would belong to my sister and me.
Що одного дня, через багато років, це буде належати моїй сестрі та мені.
And sure enough, that time came and it happened.
І, звичайно ж, цей день настав.
Not that I desired for it, not that I
Це сталося, і справа не в тому, що я
Ні.
wanted it for it, it just happened.
бажав цього чи хотів цього. Це просто сталося.
But we were the heirs.
Але ми спадкоємці.
And my mindset changed so much where that was concerned.
І моє мислення стосовно цього настільки змінилося, що більше ви читаєте Слово Боже, що більше ви
Well, the more you read the Word, the more you study the Word,
Так.
досліджуєте Слово Боже, то більше стає в вас цей внутрішній
the more you have an inner image, the inner image of being an heir of God,
образ того, що ви спадкоємець Божий,
Того, що належить вам.
of what belongs to you.
того, що належить вам.
Алілуя.
And it says here in verse 17, if you are children, if you're children of God, if you're born again, then you are heirs of God and joint heirs with Christ.
І тут сказано в 17-му вірші: «А коли діти, якщо ви діти Божі, якщо ви народжені згори, тоді ви спадкоємці Божі і співспадкоємці Христові».
So we are not
Отже,
Співспадкоємці, яке
only
ми не лише
слово?
heirs of God, we are joint heirs together.
спадкоємці Божі, ми і співспадкоємці з Ним.
And we learn that that word joint heirs from the Greek is we are in union
І ми дізналися, що це слово «співспадкоємець» з грецької мови означає, що ми
Так.
together with the inheritor.
об'єднані зі спадкоємцем.
Амінь. Ми співспадкоємці з помазаним Христом.
We are joint heirs with the
Ми співспадкоємці з
Помазанцем.
anointed one, his anointing.
помазанцем і його помазанням.
Слава Богу. Алілуя.
The New Living Translation says, together in Christ, we are heirs of God's glory.
Новий живий переклад говорить: разом з Христом ми спадкоємці Божої слави.
Мені це подобається.
Wow. And we read several scriptures.
І ми прочитали кілька місць Писання.
Ephesians 2:6, he raised us up together with him.
Послання до Ефесян 2:6. «І воскресив нас разом з Ним, і посадив нас разом, надавши нам спільне сидіння з Ним».
He made us sit down together, giving us joint seating with him.
Слава Богу. Звідки це? Це послання до Ефесян?
That's Ephesians 2:6 and 7.
Це послання до Ефесян 2, 6, 7.
Чудово.
And it goes on to say, so that he may clearly demonstrate through the ages to
І далі там продовжується, щоб він міг чітко продемонструвати в
Дякуємо тобі, Господи.
come the immeasurable, limitless, surpassing riches of his grace and favor.
віках, які мають настати, безмірне, безмежне, переважаюче багатство його благодаті і
Хвала Богу.
So the inheritance
милості. Отже, спадок
Протягом віків.
through the ages, yeah.
Це той вік, в якому ми зараз.
протягом віків, так.
Але після цього віку
Ages and
Віки і
ще будуть віки.
ages to come.
майбутні віки.
І зараз ми лише готуємося до майбутніх віків.
And we can, in this age that we're in, partake of our inheritance, all that belongs To us
І в цьому віці ми можемо користуватися нашим спадком, всім тим, що належить нам.
Так, амінь.
because we are heirs of God and joint heirs with Jesus.
Тому що ми спадкоємці Божі і співспадкоємці з Ісусом.
Так, амінь. Я це приймаю.
Now, yesterday, we looked at Hebrews 1, 1 and 2.
Вчора ми розглядали послання до Євреїв 1, 1, 2.
I'll read it to you. Hebrews 1, 1 and 2.
І я прочитаю його вам.
God, who at sundry times and in divers manners spoke in times past unto the fathers by the prophets, has in these last days spoken unto us by his Son, whom he has appointed heir of all things.
Послання до Євреїв 1, 1, 2. Багато разів і різними способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків, а в останні ці дні говорив Він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем всього, через котрого і віки створив.
І ми його спадкоємці.
We are joint heirs.
І ми співспадкоємці, ми спадкоємці Божі,
We are heirs of God, joint heirs with Jesus.
Співспадкоємці.
співспадкоємці з Ісусом.
Jesus is heir of all things.
Ісус – спадкоємець всього.
So, and I wrote this down, if Jesus is heir of all things and we are joint heirs with Jesus,
Отже, я записав це. Якщо Ісус спадкоємець всього, і ми співспадкоємці з Ісусом, ми також
Так.
we must be heirs of all things as well.
повинні бути спадкоємцями всього.
Повинні і є ними, алілуя. Це добре.
So today, I just want to talk about the fact that we can go back to Galatians chapter 4.
Отже, сьогодні я хочу поговорити про це, і ми можемо повернутися до 4 розділу послання до Галатів.
We're heirs of everything.
Це факт, що ми спадкоємці всього.
Амінь.
We are heirs of everything that the Father has in his kingdom.
Ми спадкоємці всього, що Батько має в своєму царстві.
Якщо ми у тілі Христа.
Christ. If we are in the body of Christ,
Якщо ми у тілі Христа,
Так.
if we are born again, then we're heirs of everything.
якщо ми народжені згори, тоді ми спадкоємці всього.
When <clears throat> my parents passed away,
Коли мої батьки відійшли,
I became the heir of everything.
ми з сестрою стали спадкоємцями всього.
My sister and I became the heir of everything they had.
Всього, що вони мали.
The house, the land, the cars, the finances.
Будинку, землі, машин, фінансів.
Nothing was left out
Ніщо не було залишено.
Так.
at the reading of the will.
Під час зачитування заповіту,
Тому що ви були спадкоємцями.
Because we were heirs.
тому що ми були спадкоємцями, під час зачитування заповіту нотаріус не говорив нам: «Це не ваше, і це не ваше».
At the reading of the will, they didn't go through it and say, now, this is not yours and this is not yours. No, according to the will.
Ні. Згідно із заповітом, і, до речі, я маю копію заповіту моїх батьків,
And I have a copy of my parents' will. According to that will,
Амінь.
згідно з цим заповітом, все належить нам.
everything
Хвала Богу.
Well, according to this will, this is the will of God.
Згідно з цим заповітом. А це заповіт Божий. Все в Божому заповіті, усе, усе належить нам.
Everything in the will of God, everything, everything belongs to us. Gloria,
Хвала Богу.
Глорія, коли я приїхав в Техас,
when I came to Texas, actually it was before that, when I was at ORU, Terry and I were dating.
точніше, це було ще до того, коли я навчався в університеті Орала Робертса, і ми з Террі зустрічалися.
We got engaged. I met you and Kenneth.
Ми заручилися.
Kenneth sent me every cassette tape he had.
Потім я познайомився з вами та з братом Кеннетом, і Кеннет надіслав мені всі свої записи на касетах.
And back then it was called the
У той час це називалося біблійним курсом віруючого.
Believer's Bible Course.
Так.
There was a basic Believer's Bible Course and the advanced course.
Був базовий біблійний курс віруючого і розширений курс.
He sent me everything.
Він надіслав мені все.
На касетах.
І мій розум
My mind was being renewed to things that I didn't know belonged to me.
був оновлений щодо тих речей, які належали мені, але я цього не знав.
Healing. I did not know it belonged to me because I grew up in a place and in a mindset that, well, God may have put that on you for some reason.
Зцілення, я не знав, що воно належало мені, тому що я виростав у такому місці і у такому мисленні, що, можливо, Бог навів це на тебе з якихось причин.
Maybe that's His will.
Можливо, це його воля.
No. When I got here, I found out the will of God.
Ні. Коли я приїхав сюди, я пізнав волю Божу.
It was God's will.
Хвала Богу.
Це була Божа воля.
And your book was one of the first books that I read when I got here, God's Will for You.
І ваша книга була однією з перших, які я прочитав, коли приїхав сюди.
In that book is a chapter called God's Will is Healing.
Божа воля для вас. У цій книзі є розділ під назвою «Божа воля
Так.
Gloria, I started reading that, and I found out that His healing power is
то зцілення». Глорія, я почав читати це, і я з'ясував, що його сила зцілення
Хвала тобі, Ісусе.
mine.
Так.
належить мені.
Everything.
Все.
Everything.
Все.
Слава Богу. У тебе хороше здоров'я?
I've been in good health.
У мене хороше здоров'я, і я живу заможно.
I've been in wealth. I have lived a
Так, амінь.
Я живу чудовим життям.
wonderful life. It's a blessing.
Господнє благословення –
It's a
Благословення – це
це
blessing.
благословення.
благословення.
So we're heirs of everything.
Отже, ми
Так.
Let me read a scripture to you, Galatians, back to Galatians chapter 4.
спадкоємці всього. Дозвольте мені прочитати вам місце Писання і повернемося до 4 розділу послання до Галатів.
In Galatians 4, it says in verse 7, you are no more a servant, but a son.
В 4 розділі послання до Галатів у 7 вірші сказано: «Тому ти вже не раб, але син.
And if a son, then an heir of God through Christ.
А коли син,
Отак.
I was studying this out in preparation for church and for this.
то і спадкоємець Божий через Христа». Я досліджував це місце, коли готувався до служіння в церкві і до цих передач.
And I found this scripture. I was up in Arkansas doing this.
І я знайшов його.
I was studying this out up in Arkansas.
Я був в Арканзасі, я досліджував цю тему в Арканзасі.
I was in one of the smaller cabins.
Я був в одній із менших хатин.
And I can remember sitting at that desk, because what I do is I hunker down in those
Я пам'ятаю, як сидів за цим столом, бо як я роблю, я ось сідаю в цій хатині,
Так.
cabins up there, and I dig into the Word.
і я розкопую слово.
I was
Відкриття.
Я сидів там, коли прочитав новий живий переклад цього місця писання, і воно мене приголомшило.
sitting there when I read the New Living Translation of this scripture, and it startled me. Listen to it.
Яке саме місце?
Послухайте.
It's, where are you there? Yeah, it's this one right here, this New Living Translation.
Де ви зараз? Так. Ось воно, новий живий переклад.
Гаразд.
Since you are his child, everything he has belongs to you.
Оскільки ви його дитина, все, що має він, належить вам.
Цим сказано все.
I stood up.
Я встав.
Хвала Богу.
I said, I take that.
Я сказав, я беру це.
Так.
I take that.
Я беру це.
Все, що він має, належить вам, оскільки ви його дитина. І ви стаєте його дитиною, коли
That's right.
Так, так,
That's right.
народжуєтеся згори, знову. Зі смерті у життя, з гріха у нове народження.
так.
І тепер ви спадкоємець.
I'm an heir.
Я спадкоємець.
Співспадкоємець, сказано у Біблії.
Heir and a joint heir.
Спадкоємець і співспадкоємець.
And my inner image of who I am.
І в мене є внутрішній образ того, ким я є.
I woke up this morning.
І сьогодні вранці я прокинувся, і ми з Террі проголошуємо щось один одному щоранку.
Terry and I say something to each other every morning. It's based on the word of the Lord that Kenneth gave.
Це ґрунтується на слові від Господа, яке він дав брату Кеннету.
And we do this in church, and we also do this at home.
Ми робимо це в церкві, і ми також робимо це вдома.
It may be pitch black in the bedroom, but from one side or the other, you'll hear the voice
І в спальні може бути темно, але з одного боку чи з іншого ви почуєте голос. Ми проголошуємо це.
This is what we say.
Той, хто перший прокидається?
Хто перший скаже, і ми не говоримо це пошепки.
Whoever is the first to say it, And we don't whisper anymore.
У темряві ми голосно говоримо:
In the dark, we'll say it. I am expecting my
я очікую
Чудово.
greatest blessing ever today because great grace is upon us all.
сьогодні мого найбільшого благословення, тому що велика благодать перебуває на нас всіх.
Добре сказано. Повтори ще раз, щоб всі могли записати.
Я очікую сьогодні свого найбільшого благословення,
Найбільшого благословення.
тому що велика благодать перебуває на нас усіх.
Тобто ви проголошуєте це перш ніж встанете з ліжка. Чудова звичка.
Ми задаємо курс нашого дня словами, які ми промовляємо.
Амінь.
Так само, як Бог сказав: нехай буде світло, і світло сталося. Ми проголошуємо, що ми очікуємо нашого найбільшого благословення, вартого Кубка світу і нагороди Академії.
Так, амінь.
Ми очікуємо цього благословення щодня.
Деякі люди прокидаються і говорять: о ні, ще один остогидлий день, який мені потрібно прожити.
Так, так.
Але тільки не тоді, коли ви знаєте Слово Боже.
Тільки не тоді, коли ви знаєте Слово Боже.
Ви знаєте істину.
І це місце Писання ви ходите у цьому благословенні, оскільки ви його дитина, його дитина.
І ви ходите у благословенні.
Все. Все. Все, що він має,
Everything he has
Амінь.
належить вам.
belongs to you. Listen to the Message
Добре сказано.
Послухайте переклад «Меседж».
translation. If you are a child, you're also an heir with complete access to the inheritance.
Якщо ви дитина, ви також спадкоємець з повним доступом до спадку.
О, це хороше слово – повний доступ.
Complete access.
Повний доступ.
Інакше кажучи, вам не потрібно чекати, поки ви
Nope.
Ні.
помрете.
Nope.
Ні.
Смерть, завдяки якій ви здобули цей
Already?
Вже.
спадок, вже відбулася. Після цієї смерті відбулося воскресіння, але спадок вже відкуплений і за нього заплачено.
Так.
That's right, Gloria.
Так. Вірно, Глорія.
Слава Богу, чудово!
That's right. And do you know what the inheritance is?
І знаєте, що таке спадок?
The inheritance is the full scope of God's provision.
Спадок – це повне Боже забезпечення.
It encompasses everything.
Він охоплює все.
Так.
Spirit, soul, body, financially, socially.
В дусі, в душі, в тілі, фінансово, соціально.
Let me just read a couple of things, Gloria.
Я прочитаю кілька цитат, Глорії.
Okay.
Добре.
Ephesians 1:3.
Послання до Ефесян 1:3.
All praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who's blessed us with every
Вся хвала Богу і Отцю Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас всяким,
Всяким духовним благословенням.
spiritual blessing in heavenly realms because we are united with Christ.
всяким духовним благословенням в небесах, тому що ми об'єднані з Христом.
Чудово.
2 Peter 3:4.
2 Петра 1:3, 4.
For his divine power has bestowed upon us, or you could actually say bequeathed.
Його божественна сила дала нам, або, можна сказати, заповідала. Це слово «заповідати» означає дати або залишити за заповітом, і, зокрема, вживається, коли мова йде про майно.
The word bequeath means to give or leave by a will, used especially of property. His divine power has bestowed or bequeathed unto us all things that are requisite and suited to life and godliness.
Його божественна сила дала нам, або заповідала, все необхідне для життя і побожності.
Все необхідне, це нічого не
All things.
Все необхідне.
залишає.
All things.
Все.
І як це приходить?
Через.
Through Jesus, through the inheritance.
Через Ісуса, через спадок.
Тут сказано через повне пізнання.
Oh, the full knowledge,
Так, повне пізнання.
Особисте пізнання.
personal knowledge of him who's called us by to his own glory.
Особисте пізнання того, хто покликав нас своєю славою і до своєї слави.
By means of these, he has bestowed upon us his precious and exceedingly great promises.
Завдяки цьому Він обдарував нас своїми дорогоцінними і надзвичайно великими обітницями.
Thank you, Jesus. My goodness.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Боже мій!
One translation says his divine power has given us everything we need for life and
В одному перекладі сказано, Його божественна сила дала нам все, що нам потрібно для
Хвала Богу.
godliness.
життя і побожності.
Амінь. Це дивовижно.
Our inheritance includes everything we would ever need.
Наш спадок охоплює все, що нам буде потрібно.
Here's two more scriptures.
Ось ще два місця Писання, оскільки наш час вичерпано.
Time is running out. Revelation 21:7.
Об'явлення 21:7.
He who overcomes shall inherit all things.
Переможець спадкує все.
Хвала Богу.
And then finally, Psalm 103.
І нарешті 103-й псалом.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Благослови душа моя Господа, і все
Bless
Так, так.
нутро моє святе імення Його.
his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all of his
Благослови душа моя Господа і не забувай за всі добродійства Його.
Всі його добродійства.
benefits. He forgives our iniquities.
Він прощає наші провини.
He heals our diseases.
Дякуємо, Ісусе.
He redeems our life from destruction.
Він зціляє наші недуги, Він відкупляє наше життя від погибелі, Він коронує нас милістю і
He crowns us with loving kindness and tender mercies.
Алілуя.
He satisfies our mouth with good things so that our youth is renewed like the eagles.
милосердям. Він насичує наші уста добрими речами, щоб наша юність оновилася, мов у орла.
Today, take
Сьогодні беріть все,
Яке писання?
everything that belongs to
Амінь, амінь,
що належить вам у вашому
you in your
амінь.
спадку, тому що ви спадкоємець Божий і
inheritance, because you're an heir of God and a joint heir.
Чудово, Джордже.
співспадкоємець з Ісусом.
Praise
Хвала Богу, Глорія!
Слава Богу, ми з Джорджем зараз повернемось.
Цього тижня ми пропонуємо вам партнерський пакет. Ми з вами спадкоємці Божі, якщо ми народжені згори.
If you'd like to have this product, just write the address that's on your screen.
Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
We'll send it to you absolutely free with our love.
Yeah, Gloria, we put this together.
Так, Глорія.
These are all of the notes from these broadcasts, as well as the additional materials, articles that we've written.
Я хочу нагадати вам про те, що всі наші тезиси з цих передач і додаткові матеріали викладені на нашому сайті в інтернеті. Це глибоке дослідження для кожного, хто хоче знати, хто він у Христі і що належить їм у Христі.
And this is a comprehensive teaching for anybody who wants to know who they are in Christ and what belongs to them in Christ, to know what their full inheritance is.
Хто хоче дізнатися про свій повний спадок.
And
І ви можете
Хвала Богу.
you can take this and use this.
користуватися тими тезисами.
Pastors can use this
Пастори можуть
Це майже як повний
it's a full
використовувати їх, так, це біблійний
біблійний курс.
Bible course.
курс. І я хочу
Слава Богу.
And I wanted to make sure
пересвідчитися,
Це чудово.
that we got everything captured, all of the thoughts, everything we need into this package.
що ми все охопили, всі думки, все, що нам потрібно, щоб люди могли користуватися цим.
Мені це теж потрібно.
Well, here.
Ось, прошу.
<laughs> There you go.
Прошу.
Це моє.
Hallelujah.
Алілуя!
So you need to get in it.
Вам обов'язково потрібно заглибитися в цю тему.
You've got to find out what belongs to you. If you don't know what belongs to you, you don't have the faith to receive
Потрібно пізнати, що належить вам. Якщо ви не знаєте, що належить вам, ви не
Так.
Faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
маєте віри, аби прийняти це.
The work's been done.
Тому що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Jesus took the curse for us, the curse of poverty, the curse of sickness, all of the whole curse for us.
Робота виконана. Ісус поніс прокляття за нас, прокляття бідності, хвороби, все прокляття поніс за нас.
He was made a curse so we can be free.
Він став прокляттям, щоб ми могли бути вільними.
If he's your Lord, you're an heir of God.
Якщо Він ваш Господь, ви спадкоємець Божий.
If he's not, just say right now, Jesus, I receive you as my
Якщо Він не є ним, промовляйте цю молитву: Ісусе,
Ісусе,
Lord and Savior.
я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя.
я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Візьми моє життя і зроби щось з ним.
Візьми моє життя і зроби щось із ним.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Мені подобається ця молитва, тому що саме так помолилася я. Я нічого не знала про Слово Боже, але я промовила ці слова, і вони спрацювали.
Це добре. Це добре.
І моє життя змінилося.
Так.
Отже, якщо вам потрібні зміни, вам потрібно щось змінити. І зміни приходять, коли ви пізнаєте, що Бог вже сказав нам, що вже належить нам, і коли ви берете це. І пам'ятайте, що потрібно робити те, що Слово Боже називає волею Божою для мене. Коли ви бачите в ньому зцілення, що воно належить вам, говоріть: я беру це, воно моє, я беру це.
Так. Так.
Я беру своє зцілення. Або коли ви бачите місця писання про процвітання, скажіть: воно моє. Я благословенний. Це благословення моє. Якщо у вас є молитовні потреби, повідомте їх нам, і за вас будуть молитися. Немає жодних причин залишатися під прокляттям. Ми з Джорджем побачимось з вами завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь!
Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Все, за що заплатив Ісус, належить вам зараз.